Чи знали ви, що Стів Керр народився у Бейруті? А те, що він має найвищий відсоток триочкових за кар'єру в історії Ен Бі Ей? А може те, що Стів встиг виграти дев'ять титулів? Чи взагалі чому Стів Керр розуміє українців більше, ніж дев'яносто дев'ять відсотків людей в Національній баскетбольній асоціації? Все це я розповім вам у цьому відео. Мене звати Віталій, ви на каналі Гейм Севен і всім смачного! Несхожість кар'єри Стіва Керра від більшості гравців ен бе а починається із самого дитинства, адже народився Стів у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у столиці Лівану, місті Бейрут. А все тому, що спочатку там жили його дідусь та бабуся і викладали в місцевому американському університеті, а пізніше і його батько Малколм Керр також викладав в американському університеті в Бейруті. Саме там він зустрічає Енн Цвікер, з якою вони народжують чотирьох дітей, серед яких третім був Стів. Таким чином, дитинство коуча Керра проходило в багатьох місцях. Він вчився і в коледжі в Каїрі, в Єгипті, і в громадській школі в Бейруті, в Лівані, і в середній школі в Лос-Анджелесі. Але де б він не був, малого Стіва завжди цікавив спорт, особливо бейсбол та баскетбол. На задньому дворі, як і у багатьох американських дітей, у Керра був прикручений кошик, де він проводив майже увесь свій вільний час, покращуючи свій кидочок, що в подальшому зробить його легендарним гравцем. Не дивлячись на те, що кидок у Стіва був шикарним вже зі школи, пропозицій від університетів він так і не отримав, тому що, як писали тодішні скаути, він був занадто неатлетичним та занадто повільним. Сам Стів розповідає, що одного разу ним зацікавився досить потужний університет Гонзага і покликали його на перегляд. Але там він мав грати проти одного чувака, якого звали Джон Стоктон. І ця дуель закінчилась ну явно не на користь Керра. Тренер йому тоді так і сказав: якби ти був на крок повільніше, це не біда, але ти повільніший за нього на два кроки. Однак через хороші навички шутера Керр все-таки отримує стипендію ледь не в останній момент і ледь від не найгіршого тоді за мірками баскетболу університету Аризона, які мали показник чотири перемоги і двадцять чотири поразки. Тоді, по закінченню школи та перед першим курсом, Стів вирішив відвідати свою родину у Бейруті. На той час його батько вже став президентом американського університету, тому навіть не дивлячись на громадянську війну у Лівані, літо Стіва пройшло досить спокійно та безпечно. Але коли Керр збирався повертатись додому, то його спіткало те, що може зрозуміти сьогодні майже кожен українець. Аеропорт почали бомбити.
Як каже Стів, ми були в терміналі і почули дуже гучний вибух. Не в самому терміналі, але поруч на злітній смузі. Всі люди просто завмерли, а потім зрозуміли, що треба звідти тікати. Тоді мати схопила мене, і ми почали бігти через парковку. Це було дуже і дуже страшно, і саме тоді я подумав, справи дуже серйозні. Через те, що всі злітні смуги у Бейруті були розбомблені, Стіву довелось добратись до Штатів дуже ризикованим способом. Водій його батька повіз його спочатку в Сирію, звідти до Йорданії, і тільки там Стів Керр сів на літак, який доправив його до Аризони. Ось так починається кар'єра Стіва Керра в коледжі, і на першому курсі він явно не феєрив, набираючи всього лише сім очок за гру в середньому, але певні події змінили Стіва Керра назавжди як гравця і як людину. У січні вісімдесят четвертого о третій ночі Стів отримав дзвінок, в якому повідомлялось, що його батька застрелили в Бейруті двома пострілами в потилицю. Через проблеми із логістикою Стів, на жаль, не зміг полетіти на похорон у Бейрут, а значить, не міг бути з усією своєю родиною. Але через два дні після цієї трагедії Стів Керр виходить на майданчик. За словами самого Стіва, саме батько був його найбільшим баскетбольним фанатом та, скоріше за все, би засмутився, якби Стів не зіграв у тому матчі. До того ж, єдиним місцем, де Керр не думав про втрату тата, був баскетбольний майданчик. У той вечір Стів провів, мабуть, один із найкращих своїх матчів на той час, влучивши п'ять із семи кидків та вигравши у заклятого суперника коледжа Аризона Стейт. Не знаю, чи саме це стало переломним моментом, але Стів Керр значно покращив свої цифри у наступні роки, набираючи на третьому курсі по чотирнадцять з половиною очок та по чотири і два асисти в середньому, і влучаючи при цьому п'ятдесят п'ять відсотків з гри та дев'яносто відсотків з лінії штрафних. Таким прогресом Стів Керр заслужив собі місце у збірній США, разом із якою виграв у вісімдесят шостому чемпіонат світу, і, до слова, в тій збірній він був четвертим найрезультативнішим гравцем у команді. Саме на тому чемпіонаті світу Стів Керр, на жаль, отримав дуже важку на той час травму – розрив хрестоподібної зв'язки. Через це він пропустив увесь наступний сезон у коледжі, і взагалі ця травма могла поставити хрест на його кар'єрі. Але Керр не із тих, хто здається. Тим паче, поки він був травмований, в ен сі ей ей вводять триочкову дугу, чим ще більше розв'язують руки Стіву Керру на баскетбольному майданчику, на який він повернувся у сезоні вісімдесят вісім.
І не просто повернувся, він став найкращим шутером із запасом, влучаючи п'ятдесят сім відсотків здалеку та встановлює рекорд Ен Сі ей ей за кількістю триочкових за сезон – сто чотирнадцять дальніх. І цей рекорд протримається майже два десятиліття. Саме в тому ж сезоні Стів Керр пережив одну із найскладніших ігор у своїй кар'єрі. На розминці у матчі проти того ж заклятого суперника Аризони Стейт група студентів на трибунах почали викрикувати на адресу Стіва фрази «Де твій батько?» та Пі Ел О, що означає терористичну організацію, яка вбила батька Стіва Керра. Там було десь десять-дванадцять студентів, які кричали «Де твій батько?».
There were about ten or twelve, uh, students yelling, you know, where's your father? I rarely have a vindictive thought in my mind when I'm playing basketball, but that was probably the, the one game where I did.
Я дуже рідко граю на баскетбольному майданчику із відчуттям помсти, але та конкретна гра була саме такою. І не дивлячись на те, що спочатку у Стіва виступили сльози та його почало трясти від почутого, він видав просто неймовірний перформанс у тому матчі, влучивши шість із шести триочкових та набравши двадцять очок за першу половину, просто розгромивши свого суперника. Того року Стів допоміг своїй команді вперше в історії досягти фіналу чотирьох в Ен Сі ей ей, після чого подав свою кандидатуру на драфт Ен Бі Ей. В ті часи я просто сподівався грати за якийсь коледж, навіть не мріячи про те, що буду грати в ен бі ей.
I was just hoping to play college ball somewhere. There's no way we ever imagined that I, I would be playing in the N B A.
Не дивлячись на достойну кар'єру в коледжі, Стів Керр все ще залишався неатлетичним та повільним гравцем зі зростом сто дев'яносто, чиєю сильною стороною був тільки кидочок. Але наполеглива праця завжди дає свої плоди, тому в другому раунді під п'ятдесятим піком Стіва обирає команда Phoenix Suns. Перший сезон у лізі Керр здебільшого провів на лаві запасних, набираючи всього лише два з половиною очки в середньому, після чого був обміняний у Cleveland Cavaliers. Саме там він почав отримувати більше ігрового часу і показувати усій лізі, що він, можливо, найкращий снайпер в ен бі ей. У свій перший сезон із Кевс Стів Керр реалізував неймовірні п'ятдесят один відсоток здалеку, що було найкращим показником у лізі. За три роки у Клівленді він кидав здалеку із середнім відсотком сорок сім, що і досі є рекордом франшизи Клівленда. Пізніше він буде знову обміняний, на цей раз в Орландо, до кремезного новачка Шакіла О'Ніла, де проведе півсезону. Ну а далі почнеться розквіт кар'єри Стіва Керра після того, як він буде обміняний у Чикаго Буллс. Під керівництвом чи не найкращого тренера в історії Філа Джексона Стів одразу стає одним із найкращих резервистів у лізі. Так, Керр не кидав по десять-дванадцять триочкових, як це гравці роблять сьогодні, але щоб зрозуміти, наскільки крутим він був шутером, необхідно подивитись на його відсоток реалізації.
У дев'яносто п'ятому Стів Керр став першим гравцем в історії, хто за сезон влучив більше п'ятдесяти відсотків з гри і більше п'ятдесяти відсотків з триочкової дистанції. Керр прийшов у Чикаго саме тоді, коли Майкл Джордан пробував перейти у бейсбол, тому у дев'яносто четвертому та дев'яносто п'ятому Чикаго проходять у плей-офф, але до фіналу ен бе а команда так і не дійшла. В ті часи журналісти почали вже народжувати наративи, що Чикаго Буллс – це команда Скотті Піппена, а не Майкла Джордана. І саме тоді Майкл хотів усім довести зворотнє, навіть своїй команді. Влітку перед сезоном дев'яносто шостого Майкл повертається на фултайм основі і перебуває просто у фантастичній формі. У тренувальному кемпі він був просто в нереальній формі, але при цьому він грав із піною з рота.
By the time camp started, he was in incredible shape, but he was also like frothing at the mouth. So every day of training camp was just a war.
Тому кожен день у кемпі був просто війною. Це була битва, і Майкл казав багато лайна.
Every day was a battle. And um, he talked a lot of shit.
І саме тоді, друзі, відбувається знаменита бійка між Стівом Керром та Майклом Джорданом.
So one day at practice, Phil put Steve Kerr guarding me.
Одного дня на тренуванні Філ поставив Стіва Керра захищатись проти мене. Ми були в різних командах, і Майкл говорив дуже багато лайна на майданчику.
We were on opposite sides in a scrimmage, and he's talking all kinds of trash, and I'm pissed because, you know, we're getting our ass kicked.
Я дуже через це злився, тому що нам тільки що надрали дупу. На тому тренуванні Джордану не сподобалось, що Філ Джексон почав давати свистки на користь Стіва Керра, тому почав грати дуже жорстко і в якийсь момент просто вдаривши Стіва. Але Керр не почав відступати. Тому що я дуже люблю змагатись.
Because I'm extremely competitive too.
Я не завжди міг за себе постояти фізично, але я обов'язково спробую, я буду битись.
Just not really good enough to back it up usually. But I'm going. I'm going. I'm gonna I'm gonna fight.
Він замахнувся і вдарив мене в груди, і я, недовго думаючи, втащив йому в око.
He hauls off and hits me in the chest, and I just haul off and hit him right in the eye.
Наступного дня перше, що зробив Майкл перед тренуванням, це вибачився перед Стівом Керром. Керр також сказав, що трішки перегнув, але саме таким дивним шляхом Стів Керр отримав повагу від найкращого гравця у команді. Таким чином він заслужив мою повагу, тому що він показав, що він не якийсь беззахисний пішак.
He earned my respect, you know, because he wasn't willing to back down to be a pawn in this whole process.
Далі у сезоні дев'яносто шостого Чикаго показали найкращий результат в історії ен бе а – сімдесят дві перемоги і всього десять поразок. У плей-офф вони програли всього лише тричі та завоювали четверте чемпіонство Чикаго Буллс. Того року Стів Керр кидав п'ятдесят один відсоток з гри, п'ятдесят два відсотки здалеку та дев'яносто три відсотки штрафних. Вау! Таким чином він єдиний в історії, хто робив лінійку п'ятдесят п'ятдесят дев'яносто. До того ж, Стів був просто неймовірно стабільним та не пропустив, увага, жодного матчу за свої перші чотири сезони із Чикаго. Наступного року бики знову виносять усіх в регулярці. Стів Керр того сезону виграє конкурс триочкових. Його Чикаго знову досить легко проходять свій шлях у плей-офф, доки у фіналі не натрапляють на Юту Джаз із Карлом Мелоуном та знайомим йому Джоном Стоктоном.
За рівного рахунку в серії два два Чикаго ледь-ледь всього лише на плюс два виграють п'ятий матч. І далі у шостій грі у самісінькій кінцівці знову рахунок був рівний. Чикаго прекрасно знали, що зараз на Джордана кинуть здвоювання, аби той не кинув останній кидок. Тому в тайм-ауті у Джордана і Кера стався один із найбільш іконічних моментів за всю історію фіналів. Майкл Джордан натякнув Керу бути готовим, на що Стів відповів тільки: «Коли він підійде до тебе, я буду готовим!»
He said, John Stockton's gonna come double team me, so you be ready to shoot the ball. And I looked at him and I said, oh, okay.
Checks the clock. Five on the twenty-four. Here's Jordan. Did not have the shot. Kerr does. Steve Kerr. Five seconds.
Так, Стів Керр влучив переможний кидок своєї команди у фіналі дев'яносто сьомого. Ну а потім ще й видав неймовірно крутий спіч на святкуванні чемпіонства.
A lot of people have been asking me about the shot the other night, and there have been some misconceptions about what actually happened.
Багато людей мене питають про вирішальний кидочок у кінцівці, є багато неточностей стосовно цього приводу, я зараз вам розкрию всю правду.
I wanted to clear it up.
Коли ми взяли останній тайм-аут за двадцять п'ять секунд до кінця, то там всередині команди Філ Джексон сказав Майклу Джордану: «Майкл, я хочу, щоб ти взяв останній кидок».
When we called timeout with twenty-five seconds to go, we, we went into the huddle, and Phil told Michael, he said, Michael, I want you to take the last shot.
І Майкл каже: «Слухай, Філ, мені так некомфортно кидати вирішальні кидки.
And Michael said, you know, Phil, I don't feel real comfortable in these situations, so maybe we ought to go in another direction.
Може, ми спробуємо щось інше, я не знаю, ну, ось, наприклад, Стів, може, нехай він спробує».
So why don't we go to Steve? So I thought to myself, well, I guess I gotta bail Michael out again.
Я про себе подумав, ну що ж, знову доведеться виручати Майкла. Я і так тягнув його увесь рік, ну доведеться ще разок.
But I've been carrying him all year, so, you know, what's, what's one more time?
Так чи інакше, кидочок був влучний, це моя версія, і я буду її притримуватись.
Anyway, the shot went in, and that's my story, and, and I'm sticking to it.
Далі у дев'яносто восьмому Чикаго Буллс танцюють свій останній танець, знову візьмуть трофей Ларі О'Брайена, ну а потім, як ви знаєте, команда розпадеться. Лідери підуть, і Стів Керр також. Він перевезе свої таланти до Сан-Антоніо. Таким чином, Стів грав за одних із найкращих тренерів в історії. Спочатку за Люта Олсена в Аризоні, згодом за Філа Джексона в Чикаго і в результаті за Грега Поповича у Сан-Антоніо. За Шпор тоді грали ще й Девід Робінсон та Тім Данкан. І виглядали Спьорс із запасом найкращою командою в лізі, що вони й довели, вигравши титул при всього лише двох поразках у плей-офф. А Стів Керр таким чином став першим гравцем за останні сорок років, хто виграв чотири титули поспіль. Після будуть ще два роки в Сан-Антоніо, потім рік у Портленді, а потім Стів подумає про завершення кар'єри. Але, переговоривши із Грегом Поповичем, змінить свою думку та ще на рік повернеться у Сан-Антоніо пограти за Грега. Це вже був п'ятнадцятий сезон тридцятисемирічного Кера.
Він грав усього лише по дванадцять хвилин в середньому, а у плей-офф не грав майже й взагалі. Але у шостій грі фіналу конференції Сан-Антоніо програвали мінус п'ятнадцять у кінцівці третьої чверті. І коли здавалось, що шпори вже гру віддають, Грег Попович випускає Стіва Кера, який перетворився на грьобаного Стефена Каррі. Стів влучає чотири з чотирьох триочкових, віддає три асисти і робить два підбирання за тринадцять хвилин на майданчику, даруючи команді перемогу та путівку у фінал. Сан-Антоніо того року таки виграють титул завдяки фантастичній грі Тіма Данкана, а Стів Керр таким чином здобуває своє п'яте чемпіонство Ен Бі Ей. Одразу після цього сезону Стів завершить кар'єру, залишаючи за собою рекорд, який не побили й досі. Він має найкращий в історії відсоток триочкових за кар'єру. Ну і також через його доброту, через його чесність та класне почуття гумору, як про тіммейта, про нього могли сказати тільки хороше. Я завжди міг розраховувати на цього хлопця, що він мене наблизить до трипл-дабла. Після того, як Стів повісив свій кидочок на цвях, він попрацював у різних амплуа, але в одній тій самій лізі. Він і покоментував на Ті Ен Ті, він і побув у групі власників Фінікса, і побув консультантом, і генеральним менеджером у Санс, але прийшов час переїжджати. У дві тисячі чотирнадцятому Керр отримав одразу дві пропозиції на посаду головного тренера. Від Нью-Йорк Нікс та його колишнього наставника Філа Джексона, який на той час там був генеральним менеджером, та від Golden State Warriors. У ГСВ був кращий склад та кращий контракт, тому у травні дві тисячі чотирнадцятого Стів Керр стає головним тренером команди із Окленда. Стів узяв найкраще від своїх наставників: елементи трикутного нападу Філа Джексона, спейсінг Грега Поповича, приправив це високим темпом і плюс через травму Девіда Лі, що, вибачте, було посланням з небес, Стів був вимушений перевести у стартовий склад Дреймонда Гріна. І саме тоді народився неповторний стиль баскетболу, який змінив гру назавжди. Із Гріном та Ігуадалою у Кера на майданчику було п'ять чоловік, які вміють проходити, вміють віддавати передачі, кидати, а також всі п'ятеро можуть розмінюватись у захисті. І хоч і існувала розповсюджена думка, що триочкова команда не здатна перемагати в ен бі ей, Golden State починають сезон із двадцяти однієї перемоги при всього двох поразках, що стало рекордом серед тренерів-новачків за всю історію ен бі ей. За сезон Warriors здобули шістдесят сім перемог, що із запасом стало рекордом франшизи. У плей-офф вони свіпають Новий Орлеан. В другому раунді їм трапляються Мемфіс Грізліс. І, будучи позаду в серії один два, Стів Керр каже своїм гравцям Лишати найкращого захисника Грізліс Тоні Аллена на дузі у нападі, адже Аллен нічогісінько не міг влучити з периметра. Через це Мемфіс змушують дуже обмежити ігровий час свого найкращого діфендера, і саме так Golden State виграють серію. Далі розправляються із Rockets та виходять у фінал на Клівленд Леброна Джеймса. І знову, як би це не парадоксально звучало, травма зіграла на руку команді з Окленда. Ендрю Богут не зміг продовжити серію, після чого Андре Ігуадала вперше в сезоні виходить у стартовій п'ятірці. І от тоді ця маленька, але дуже швидка п'ятірка, дуже універсальна, накачана плеймейкінгом та шутінгом, була просто неспинна. Її в результаті назвуть п'ятіркою смерті. Г С В відіграються з рахунку один два та виграють шосте чемпіонство для Стіва Кера. Далі у дві тисячі шістнадцятому Дабс ставлять черговий рекорд сімдесят три перемоги і дев'ять поразок, чим обходять легендарний рекорд Чикаго Буллз дев'яносто шостого, де також у свій час грав Стів Керр. За це неймовірне досягнення Стів отримує нагороду тренер року, але навіть попри потрапляння у фінал ен бе а, там Golden State, ведучи три один, програють Клівленду. У міжсезоння Warriors підпишуть Кевіна Дюранта, одна із найкращих команд в історії, так називатимуть цих Г С В. І з ними Стів Керр завоював ще два чемпіонства, довівши свою колекцію до восьми. Після цього у дев'ятнадцятому році через травми Дюранта та Томпсона Дабс програють у фіналі, Дюрант залишить команду, Клей отримає іншу травму, і Г С В покажуть найгірший результат в лізі в дві тисячі двадцятому, а в дві тисячі двадцять першому вилетять у плей-ін. Щоправда, як тільки всі гравці знову були здорові, у дві тисячі двадцять другому навіть без Дюранта Стефен Каррі тягне команду до чемпіонства. Таким чином, Стів Керр завоював своє дев'яте чемпіонство за кар'єру гравця та тренера і більше за всю історію тільки у п'яти людей. Стів Керр – це переможець по життю. Можливо, топ п'ять тренер в історії ен бе а, який змінив баскетбол назавжди. А все тому, що Стів завжди був готовий використати свій шанс. Він був готовим у дев'яносто сьомому влучити з передачі Майкла Джордана, він був готовий у дві тисячі третьому вийти з лавки, влучити все на світі і завести своїх партнерів по Сан-Антоніо. І він був готовий у дві тисячі чотирнадцятому взяти команду, привити їй своє бачення баскетболу і в результаті побудувати династію. Друзі, на цьому хочу нагадати про розіграш для допомоги Збройним силам України. Там ви можете виграти кросівки з автографом Дуайта Ховарда, тому мерщій у допис або переходьте за ку ар-кодом. Ще більше цікавих фактів та історій чекають на вас у телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а я на цьому дякую усім, хто фінансово підтримує проєкт Гейм Севен. Дуже тішусь, що є небайдужі до баскетболу люди. Охочих доєднатись, посилання чекає в дописі. Ну а на цьому всім па-па!